Сьогодні починає роботу Мюнхенська безпекова конференція. Вона буде працювати з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Вона, на мою думку, буде знаковою. Такий собі лакмусовий папір, який продемонструє, як буде вирішуватися питання щодо перемовин про можливе припинення війни в Україні. Особливо після тієї телефонної розмови Трампа з Путіним, після заяв потім різних Трампа, його віце-президента, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, вони багато наговорили. Це шокувало Європу. Це дуже було неприємно для нас, для України. Вже Зеленський заявив, що без України не може бути ніяких перемовин. Ну і Кая Каллас, головний дипломат Європейського Союзу, вона сказала, що це брудна угода, якщо буде так вона вирішуватися і так будуть домовлятися, і сказала, що якщо не буде Європи і України, то не буде жодних результатів, бо ніхто не буде виконувати таку угоду. Отже, побачимо, як сьогодні буде виступати і Венс, і Зеленський. Вони, до речі, мають зустрічатися на цій безпековій конференції. Як будуть виступати європейські лідери, чи буде адекватна відповідь, чи стане ця ситуація каталізатором для об'єднання, для мобілізації Європи, і яка буде не тільки підтримувати Україну, але й збільшувати цю підтримку. І чи буде Мюнхенська конференція повторенням того Мюнхену тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли хотіли задобрити Гітлера, ну а фактично зараз Трамп почав таку політику умиротворення Путіна.